Розбираємо насос ізоціанатний.
Чуєш? А ну перну.
Звертаємо увагу на два сальники. Один цей і другий. Як правило, якщо шток пускає тоді, коли піднімається вверх або вниз, замінюємо резинку під оцим сальником. Щоб її замінити, треба цю нижню частину повністю відкрутити. Зазвичай ця нижня частина важко знімається по тій причині, що тут поставлено на фіксатор різьби. Зазвичай потрібно замінити оцей сальник, який йде, і на резинку від, приблизно 1-2 розміри більші від той резинки, яка стояла попередньо на насосові. Тобто, щоб вона могла змогу більше розтиснути сам сальник тоді, коли ви закрутите нижню чашку. Також треба звертати увагу на сам шарик, от його місце посадки. Тобто, щоб він плотно, щільно закривав саму посадку гнізда, для того, щоб не було просочування жидкості. Замінюємо сальник, також резинку.
Маємо такі ремкомплекти для насосів. Сальнички, резинки. Так, от наші сальнички. Це йдуть з заводу їхні нові резинки. Ну, вони, як правило, не ущільнюють, тобто не мають змоги розтиснути нормально оцей сальник. Тому ми підбираємо з звичайного комплекту. Тобто резинки. От вони. Ставимо новий сальник, нову резинку. Вона сюди важко заходить, але ми закладаємо її. Ця резинка, яку ми ставимо на розмір 2 більшу, зразу якби здається, що її сюди неможливо поставити, але ми її ставимо. Тоді дивимося на нашу всередині спружинку, ставимо шарик. І тоді, коли ми закручуємо, наживлюємо, також ставимо назад різьбу, заливаємо фіксатором різьби. І дуже плотно закручуємо для того, щоб ущільнити сам сальник.